Вітаю в етері Першого Подільського. Про головні події четверга вже готові розповісти наші медійники у підсумковому випуску новин сьомого серпня. Майже вісім сотень жінок завагітніли завдяки державній програмі лікування безпліддя. А сто дев'яносто сім дітей вже з'явилися на світ. Про це розповів міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. У дві тисячі двадцять четвертому році для українців з'явилася можливість безоплатно отримати шанс на батьківство у межах програми медичних гарантій. Близько трьох тисяч родин вже скористалися послугою. Із державного бюджету на програму вже виділили понад триста мільйонів гривень. Як зазначає міністр охорони здоров'я, програму планують розширяти. Детальніше про те, як скористатися програмою лікування безпліддя, пропоную послухати у прямій мові.
Потрібно, щоб людині був встановлений діагноз або жіноче, або чоловіче безпліддя. І ми маємо сьогодні ще віковий ценз, що жінка повинна бути не старше сорока років. Для того, щоб скористатися програмою, потрібно прийти до свого сімейного лікаря, отримати направлення до акушера-гінеколога, який реально встановлює саме цей діагноз, і якщо або є підозра, або рекомендує проводити допоміжні репродуктивні технології, він дає направлення в одну із понад сорока закладів охорони здоров'я, які сьогодні надають послугу з допоміжних репродуктивних технологій. Далі в цьому закладі проходить консультація лікаря-репродуктолога і збирається консиліум, який розглядає плюси і мінуси до, до того, щоб рекомендувати парі е, зробити послугу з допоміжних репродуктивних технологій, які повністю оплачує держава з державного бюджету.
До тридцятого серпня ще є шанс, аби зробити крок назустріч службі та державі. Військовослужбовці, які самовільно залишили частину, до тридцятого серпня можуть повернутися у стрій у спрощеному порядку.
Цей механізм дає шанс тим, хто вчинив С З Ч, повернутися до військової частини та продовжити службу в спрощеному порядку із поновленням грошового, продовольчого, речового та іншого забезпечення. Військовослужбовці, які вчинили С З Ч, також за рішенням суду можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності. Діючий порядок поширюється на тих, хто залишив частину до десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року та тих, кому термін військової служби призупинений. Директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов нещодавно повідомив, що завдяки цьому закону з двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року по серпень дві тисячі двадцять п'ятого року на службу вже повернулися понад двадцять дев'ять тисяч військовослужбовців.
На Хмельниччині покращуватимуть доступність соціальних послуг. На робочій зустрічі заступник начальника О В А Роман Ужва, начальник цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Олексій Федоров та представники фонду й територіальних громад області обговорили ключові проблеми у алгоритмі подання документів, помилки під час їх оформлення, вимоги до заповнення. Також приділили увагу цифровізації сервісів та створення зручних умов для громадян. Ідеї, які покращать роботу в енергетиці країни. На Хмельницькій АЕС провели щорічний конкурс робіт працівників. Наукові доповіді і розробки переможців представлять на рівні НАЕК «Енергоатому». Як планують вдосконалювати атомну сферу молоді фахівці – далі. На Хмельницькій АЕС відбувся щорічний конкурс наукових доповідей серед молодих фахівців. Дев'ять фахівців взяли участь і представили десять робіт. Працювали учасники у різних тематиках – виробничій та соціальній. Третє місце отримала праця Романа П'ятаковського на тему флотаційне очищення стічних вод. Один із працівників АЕС Олександр Піано представив одразу дві роботи. Одна із них посіла друге місце. Перемогу здобула Тетяна Пугач, яка нещодавно розпочала працювати на ХАЕС та вперше взяла участь у конкурсі. Каже, саме на початку роботи помітила, що можна удосконалити.
Прийшла на роботу, знаєте, як новий погляд, новий ковток повітря, і, наприклад, там вже працівники вже довгий час працюють, а ти приходиш і вже починаєш помічати там певні порівняння, навіть проводити паралель. Станція виробляє достатньо електроенергії, і вона б так само, замість того, щоб витрачати це все на власні потреби, вона б могла продавати далі на ринку. І за рахунок цього додатково заробляти.
Інженер відділу ядерної безпеки Сергій Поліщук вже не вперше бере участь у подібних конкурсах. Він був переможцем конкурсу на рівні енергокомпанії. Фахівець презентував слухачам цьогорічну наукову розвідку.
Моя робота – це е, програма моделювання розвантаження, навантаження реактора. Тобто це комп'ютерна програма, розроблена мною, яка для вирішення тих чи інших задач, поставлених для неї задач, використовує розрахунковий код ай ен сі.
У соціальному напрямку перемогу здобула робота Михайла Михальця про профілактику професійного вигорання працівників ХАЕС. Також провели конкурс наукових доповідей. Переможці представлятимуть Хмельницьку АЕС на конкурсі НАЕК «Енергоатом». Із сьомого по тринадцяте серпня рух транспорту перекрито на ділянці вулиці Грушевського від Героїв Майдану до Проскурівської. Там планують облаштовувати підвищений пішохідний перехід. Тож прохання до водіїв оминати ділянку, аби не потрапити в затор. Адже саме вулиця Грушевського вважається одною із найбільш завантажених у Хмельницькому.
Перебиті номера кузова, підроблені документи та автомобілі-двійники. Такі неприємності можуть чекати на водія, який придбає авто без експертного огляду. Незважаючи на такі ризики, з моменту відміни обов'язкової перевірки транспортного засобу кількість звернень до фахівців значно знизилась. Яку загрозу несе для самих водіїв, дивіться далі.
Експертна оцінка авто – запорука безпечного придбання транспортного засобу. Втім, з часу, коли огляд перестав бути обов'язковим, бажаючих перевірити авто зменшилося більше ніж втричі.
Погіршення ситуації, насправді це вже навіть стає критично, тому що на сьогоднішній день, станом на двадцять третій рік, у нас досліджень було двадцять сім тисяч. На сьогоднішній момент, в сьогоднішній рік, маємо тільки вісім тисяч машин. Е, якщо порівнювати по виявлених автомобілях, так само колосально, ну, прямо пропорційно, скажімо. Е, минулого року на період цього часу вже було тринадцять-чотирнадцять автомобілів виявлено. Станом на сьогодні вже маємо тільки чотири автомобілі.
Придбати автівку без експертної оцінки досить ризиковано, кажуть фахівці, адже часто недобросовісні продавці вдаються до шахрайських схем, перебивають номера кузова, підробляють документи чи навіть продають викрадене авто.
Тільки під час експертного дослідження ми можемо встановити справжність автомобіля, чи номерні знаки не змінювалися, не вварювалися, чи номер двигуна не, не спиляний.
Неперевірена машина може принести не тільки значні фінансові втрати, а й проблеми із законом, адже такі дії передбачають кримінальну відповідальність. Тож швидше за все постраждалому прийдеться пояснювати свою невинність у судовому порядку.
Проїжджаючи блокпости, зупиняючись на вимогу патрульної поліції, можуть перевірити документи, які можуть виявитись підробленими, можуть перевірити автомобіль, який може виявитись підробленим. Ризикуєте, по факту залишитись без автомобіля, без коштів, ще й, ну, скажімо, е, свій час згаєте.
Якісно та швидко перевірити авто можуть тільки кваліфіковані фахівці. Коштує це триста сімдесят гривень для іноземного авто, для вітчизняного ще дешевше. Всю отриману інформацію про транспортний засіб експерти вносять у відповідну базу.
Ще з тринадцятого року формується база «Автоексперт», куди вносяться всі фотографії автомобілів і зберігаються у нас в базі.
До того ж, знедавна експерти почали фіксувати показники одометрів на автомобілях. Аби перестрахуватися від невдалої покупки, водії можуть звернутися до експертів, які знаходяться неподалік сервісних центрів ем ве ес чи до офісу науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес. Оксана Медведєва, Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Кам'янці-Подільському під час реконструкції дитячого майданчику археологи натрапили на залишки наземної споруди трипільської культури. Вік знахідки сягає від трьох тисяч вісімсот до трьох тисяч шістсот років до нашої ери. Про це повідомив Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посітко. Усього досліджено сорок сім ям під нові опори. Серед знахідок залишки трипільської архітектури, фрагменти посуду й люльок, кістки свійських тварин із кулінарськими надрізами та сліди османського періоду. У Хмельницькому працює міська програма гарячого харчування для малозабезпечених та внутрішньо переміщених осіб. Щомісяця комплексні обіди отримують близько сорока людей, узимку ще більше. Страви готують у одній із їдалень, дотримуючись усіх стандартів якості та гігієни. У такий спосіб місто підтримує тих, кому зараз найважче.
У період воєнної нестабільності навіть базові речі, як от гарячий обід, стають життєво необхідними. У Хмельницькому турботу про людей, які опинилися у складних життєвих обставинах, взяв на себе міський територіальний центр соціального обслуговування. Тут діє програма гарячого харчування для малозабезпечених громадян, осіб з інвалідністю та внутрішньо переміщених осіб.
В середньому харчується в зимовий період людей шістдесят-сімдесят, в літній період трішки менше, десь до сорока осіб. Напроти, за, за рік ми охоплюємо послуги харчування приблизно десь двісті, двісті двадцять — двісті п'ятдесят людей, як який рік.
Комплексні обіди – це повноцінне збалансоване меню, що містить першу, другу страву та напої. Для багатьох це не просто обід, а прояв людяності, тепла та уваги.
Ми готуємо ці комплексні обіди на двохнедільне меню. І кожного дня у нас друге меню. Кожного дня ми готуємо свіжі продукти і відпускаємо нашим відвідувачам.
Усі страви готуються на місці з дотриманням санітарних норм і видаються безкоштовно за попередніми списками. Працівники їдальні щодня зустрічають своїх відвідувачів з усмішкою, бо знають, що навіть маленький жест турботи здатен змінити день на краще.
Дається комплексні обіди, дуже смачні. Я вдома стільки не годую, бо я живу одна, і мені просто для мене це дуже накладно стільки часу гаяти, щоб жити не для того, щоб їсти. Я живу, їм тільки для того, заради, щоб жити. Ось такий спосіб життя.
Харчуюся в цій їдальні вже другий місяць. Подобається. Подобається персонал, меню подобається. Порції нормальні, мені вистачає.
У такий непростий для країни час саме місцеві ініціативи, підтримані громадою, роблять життя вразливих категорій людей трішки легшим. Справжня допомога – це коли вона приходить вчасно. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Інспектори відділу зв'язків із громадськістю патрульної поліції та рятувальники відвідали дітей у літньому таборі. Малеча ознайомилась із службовим автомобілем та спецзасобами, відчувши себе у ролі працівника поліції. Патрульні та рятувальники розповіли дітям про правила поводження під час літніх канікул, основи правил дорожнього руху та наголосили на наявності світловідбиваючих предметів у темну пору доби. Та пояснили, чому не можна наближатися до підозрілих предметів на вулиці. Чистота міста – це не лише обов'язок комунальників, а й спільна справа кожного з нас. Щоранку на вулицях працюють двірники, які дбають про охайність міських вулиць. А сміттєвози вивозять відходи із баків. Та чи достатньо цього, аби подоляни вважали місто чистим?
Вважаю чистим, але можна ще чистіше.
Наприклад, де?
Ну, наприклад, от даже поверніться, подивіться, скільки листя. Зараз вже почало опадати листя, і вже багато листя є, і не завжди встигають його прибирати. Або мало двірників, або наші служби. Ну, треба побажати їм кращого, щоб вони встигали.
Відносно чисте, але є чистіші міста.
Якщо порівняти з іншими містами, де жили, на якому рейтингу Хмельницький?
Знаєте, я недавно була в Миколаєві, <laughs> там взагалі жах. Так що Хмельницьке місто живе, то я думаю, сім з десяти йому можна поставити. Через те, що тут багато людей, все одно є люди, які прибирають, все одно сміття вивозиться, там що якісь там проблеми в нас є чисто, там, наприклад, як Озерну затоплює, там сміття теж вивозять гірше. Ось, але це відносно все.
Вот пройти по улице Мариуполя, самый низ через железную дорогу пройти, там ужас что. Вот знаете, как заходить на базар, вот эти, там вообще невозможно пройти, там колдобина на колдобине, ну, в общем, ужасно. Так вот центр, конечно, вылизывают, чистят его, поливают все, а вот, вот чуть-чуть по окраинах не очень.
Більш-менш так.
Чому?
Тому що і прибирають, і достатньо смітників на вулиці.
Дуже забруднене, міська влада ніяк не працює над цим. Все.
А де забруднене?
Центр дуже забруднений. Взяти ось мусорні баки, від них дуже смердить.
Так як ми з чоловіком часто мандруємо Європою, іншими країнами, то скажу чесно, що наше місто стало набагато чистіше. Ну так, є там асфальт, але це не до чистоти, мені здається, це вже до благоустрою. А взагалі так, вважаю чистим.
Хотіла би сказати, що так, але хотілося б чистіше.
А що хотілося б чистіше, де саме?
Е, та, в принципі, по всьому місту. М, Сміттєвих баків більше. Е, так, в принципі, щоб ніде не розкидано було там то пляшки, то якісь там обгортки від цукерок.
Ну, в нас гарно е, працюють е, служби, які прибирають. Е, Я Е, Живу давно в Хмельницькому, я корінна хмельничанка. І, е, ну, скажімо так, за останні десь е, років, ну, вісім е, місто стало набагато чистіше.
І до спортивних новин. У Кам'янці-Подільському розпочали змагання з маунтбайку. Вже відбулися перші заїзди. А змагання триватимуть до десятого серпня. Побачити, як борються за перші спортсмени національного рівня, може кожен бажаючий у парку Героїв Євромайдану. Команда Першого Подільського зичить спортсменам успіхів та переможних результатів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та Телеграм, щоб бути в курсі новин не тільки Хмельниччини, а й України. Дякуємо вам за час та довіру. На все добре.